Всім привіт, мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про скажені TikTok тренди і людей, які настільки ненавидять своє волосся, що через лайки та коментарі можуть залишитись буквально лисими. Як завжди, почнемо з лайтових варіантів і будемо рухатися в сторону треша. І перший лайтовий варіант, я думаю, ви всі бачили, тому що воно облетіло, мені здається, кожну соціальну мережу. Це слайм маски. Тобто люди наносили ось таку оцю жижу, оцю субстанцію собі на волосся і потім влаштовували цілі істерики. Вони намагалися його розчесати, вони намагалися якось нібито його змити.
У меня был план капкан. Я думала, я смогу это все прокрутить, выдавить и типа как избавиться от слайма. А то, что оно в него впечатается, я как бы об этом не подумала.
Боже, я не можу змити цей слайм з волосся, що мені робити, порекомендуйте. І люди, звісно, класно велися на такі маніпуляції, і вони починали там у коментарях рекомендувати, що ж можна зробити для того, щоб змити ці слайми з волосся. Деякі рекомендували суперклей, деякі рекомендували якийсь бензин. Дуже багато людей рекомендували оцет.
Okay guys, so I slimed your hair pretty good. Alright, I almost got everything out, guys. I just need to rub it more so all
І ці блогери нібито наливали оцет у воду і нібито намагались змити, і все не могли. І це була ціла істерика на <laughs> дуже багато лайків та переглядів. Але потім магічним чином воно все змивалося з водою, тому що слайм-маска класична – це косметичний засіб з такою густою тягучою текстурою, і ніби як його наносили для зволоження, живлення та відновлення волосся. Але всі ми розуміємо, що це було чисто заради лайків, тому що люди дивилися на цей треш-контент, як блогери нібито не могли її змити, і такі, боже, які вони тупі, треба написати про це коментар, або боже, які вони тупі, треба розказати про це друзям. <laughs> І таким чином ці відео дуже сильно залітали якраз на широку аудиторію і набирали мільйони переглядів. Були окремі люди, які дуже сильно хайпують, які дуже сильно хайпували і хайпують на цій темі. Наприклад, ось ця дівчина, вона набирає просто мільйони переглядів, тому що наносить собі велику кількість цих слаймів на волосся і ходить так в супермаркет або танцює. І вона навіть записала відео, де вона нібито стала лисою. Потім це відео тягали інші блогери, ніби як про шкоду цих слаймів, боже, смайлів, слайм. Це відео почали тягати інші блогери, хоча це просто буквально маска у тіктоці, яка робить тебе лисим і все. Але якісь там люди на це повелися і такі, о боже, о боже, вона лиса, але якби наступні відео вона записує зі своїм волоссям, і все з ним нормально. Також деякі індивіди вирішили купити слайми, які не для волосся, а просто ці дитячі іграшки, які розтягуються, які ні в якому разі не можна наносити на волосся, тому що їх дійсно майже неможливо змити. Також цей тренд породив інше, де люди робили власні слайми вдома і додавали туди клей ПВА для тягучості. Чому б ні? Цей тренд – це ніби як ілюстрація такого, знаєте, стереотипного TikTok-контенту, який такий дурний, в якихось моментах може бути небезпечним, але залітає на багато переглядів. Що не можна сказати про нашу наступну персонажку? Її я знайшла так само, коли шукала ці відео зі слаймами, але вона зайшла набагато далі. Тобто в неї є відео, де вона наносить слайми, потім вона ніби як не може їх змити, вона наносить ще повторно щось. Вона наносила на своє волосся якийсь клей. Вона ніби як настільки не могла змити якийсь засіб зі свого волосся, що вона просто відрізала шматки свого волосся. Також в неї є відео, де вона намагається випрямити волосся праскою.
Y'all, so. Ooh, I hold it on there for like 20 seconds. It's been 20 seconds. Oh, this shit hurt. Where's my ponytail at?
Останнє опубліковане відео на її профілі, де вона наносить якийсь клей з блискітками на своє волосся.
Look at that. Look at that. I am nervous. Look how glittery. Okay. Okay. Oh, okay. Y'all, look. It is so cute. Oh, look at my little ponytail. <laughs> Should I do my edges? Let's do my edges. Okay. Y'all. They went down so freaking good. Look how glittery this shit is, y'all. Super glue so we can like really. I'm gonna add some more. Thank you for real. <laughs> My hair is laying. Okay, I need to go get some clear glue because I don't think this shit works. This looks so good. I'm gonna show y'all what it looked like with the flash on.
Я не знаю, що з нею сталося, але вона явно надихнулася іншою, дуже-дуже відомою тіктокеркою, але вона стала відома не за рахунок чогось такого прикольного, вона стала відома за рахунок, вибачте, що токсичнічою, але своєї тупості. Просто вдумайтесь у цю історію. В якийсь момент Тесіка Браун, вона сиділа собі, сиділа і така: ой, в мене закінчився лак для волосся. А що Якщо я візьму і використаю для цього промисловий суперклей, щоб моє волосся не пушилось, і в мене була одна й та сама зачіска дуже довгий час. По-моєму, це дуже класна ідея, сказала Тесіка Браун і нанесла промисловий суперклей на своє волосся. І нічого страшного не сталося, вона його змила через 2 дні. Сказала б я, але ні. Цей суперклей ліг просто казкою на її волоссі. І вона так проходила місяць. Місяць вона розповідала про те, як вона намагається змити всіма засобами цей суперклей, і він нічим не змивається, тому що це промисловий суперклей, який використовується для металу, для дерева, тобто для чогось такого, але явно не для волосся.
My hair has been like this for about a month now. It's not by choice. No, it's not by choice. When I do my hair, I like to, finish it off with a little Got to Be Glue spray. Just to keep it in place. Well, I didn't have any more Got to Be Glue spray, so I used this Gorilla Glue spray. Bad, bad, bad idea. Yo, look, my hair, it don't move. You hear what I'm telling you? It don't move. I've washed my hair 15 times and it don't move.
Через місяць цих спроб вона все-таки пішла у лікарню, там сказали, що ніяк їй не можуть допомогти. І потім відгукнувся пластичний хірург Майкл Уобен, і він запропонував безкоштовно видалити клей за допомогою спеціального розчину. І ця історія закінчилась добре. Майже все волосся Джесіки залишилось на місці. І, крім цього, ця історія принесла їй більше 1 мільйона підписників у TikTok. Був день, коли на неї реально підписався мільйон людей, тому що вони хотіли стежити і дивитися, що ж там далі. І вона вирішила потім монетизувати цю мільйонну аудиторію і випустила, вгадайте, що? Серію по догляду за волоссям. Не знаю, що людина, яка нанесла клей на волосся, може порекомендувати по його догляду. Можливо, не заливати волосся клеєм, не знаю. Це ще не все, це ще не кінець цієї історії, це середина, тому що ця компанія Gorilla Glue, вона стала дуже популярна у TikTok саме через цю історію. І люди почали використовувати суперклей, маленький такий від цієї компанії, там, де не треба його використовувати. Вони клеїли цим клеєм накладні вії і просто місяцями не могли їх здерти. Люди клеїли нігті цим суперклеєм і теж не могли його здерти. Також інша дівчина залила своє волосся клеєм, але якимось іншим, і теж знімала про це відео, і теж там, по-моєму, закінчилось це все лікарнею. Але це ще не все.
Коротше, був чоловік з Луїзіани, і він звинуватив Тесіку Браун у тому, що вона ніби як хайпує на цьому і вигадує те, що клей настільки сильно застиг у волоссі, і що він не може так застигнути. І знаєте, що він зробив для того, щоб розвінчати цей міф? От ви ніколи не здогадаєтесь, тому що це настільки тупо. Він взяв пластиковий стаканчик і приклеїв цим клеєм собі до губ. Для того, щоб показати, що він не настільки класний і що можна його спокійно відідрати.
I got some Gorilla Glue right here. Super glue real. Watch something. I'm gonna take it, put it on this cup, put it in my mouth. Then I'm gonna be the lick it and get it off. It's easy. Gorilla Glue garbage. Watch something. Put it on here. Then I'm gonna put it on my mouth.
І знаєте що? Це теж закінчилося лікарнею, тому що він не зміг відідрати цей стаканчик собі з губ і довелося їхати до лікарні. Люди просто, я не знаю. Але це теж ще не все, тому що один чел вирішив, що це буде дуже смішно, якщо він заклеїть суперклеєм свої губи.
Kamukha mo si Mumu. Puta.
Спочатку йому було дуже смішно, але потім він почав плакати, тому що він не міг розліпити губи. І потім, коли він їх розліплював, вони буквально розліплювалися з шкірою. На цьому моменті я хочу нагадати, що у мене є Інстаграм, і я зараз його активно веду, викладаю там фоточки, відео. І в цілому я зараз хочу більше приділяти увагу Інстаграму, але через те, що там не так багато людей, і через те, що там, в принципі, не так багато коментарів і активності якоїсь, мені здається, що це я все роблю ніби як просто так, у пустоту якусь. Тому, якщо ви якось підпишетесь і підтримаєте мене в Інстаграмі, я буду дуже рада, тому що дійсно, коли ви пишете мені там, якось відповідаєте мені в директ, або пишете щось там під моїми фотками, чи ще щось таке, це дійсно такий класний для мене прилив радості і мотивації щось робити. Тому ласкаво просимо у мій Інстаграм. Повертаємося до скажених відео у Тіктоці, і наступне це не зовсім тренд, але ми про це поговоримо у прив'язці до дечого іншого. Набирають велику популярність відео, де у людей загорається волосся. Звісно, це не тренд, тому що вони не спеціально це роблять, але <laughs> це просто божевільні і страшні відео. І в мене, до речі, теж була історія пов'язана з тим, як волосся загорілось, але не в мене, у моєї подружки. Вона робила собі фотосесію на свій день народження, вона так стояла з тортом, в неї були такі свічки і розпущене волосся.
І вона дійсно просто в якийсь момент невдало повернулась, і трошки така малесенька прядочка пролетіла на секундочку над свічкою, і в неї така прядка волосся просто загорілася. Це було так страшно, але дуже добре, що вона швидко зреагувала, вона просто взяла, швидко потушила цю прядку, і як в цілому люди на відео, вона зреагувала буквально так само швидко. І це не закінчилось чимось таким страшним, але це виглядає дійсно дуже страшно.
<gasps> You are! Oh my god, oh my god, oh my god. It's okay, it's okay. No, it's not.
І якщо ці відео це дійсно випадкові відео, то є у TikTok відео, де з волосся загоряється не випадково, а де це спеціальна якась техніка <laughs> перукарська для того, щоб зробити якусь зачіску. Я не знаю, яка, ну, може бути класна зачіска, коли твоє волосся спалюють, тому що воно після цього воно таке і смердить дуже сильно, і таке неприємні оці кінчики волосся. І я не знаю, що взагалі, чому люди йдуть до цих перукарів і навіщо вони роблять такі екстремальні зачіски собі за допомогою вогню, тому що це дійсно дуже небезпечно. Просто може бути якась текстура волосся, яка більше горить, або просто ця паяльна лампа чи що там просто дьорнеться і більше волосся спалиться, ніж потрібно. І я дуже сподіваюся, що це не стане колись якимось трендом Тіктоку, де люди будуть самі спеціально собі запалювати волосся заради переглядів і лайків, тому що мені здається, що якщо такий тренд буде, дійсно будуть люди, які його підтримують. Тому що ми живемо у такому от світі соціальних мереж, де люди, які раніше були самотні і не знали про таку велику кількість способів зробити якусь херню, зараз про це знають завдяки соціальним мережам і не тільки знають, а можуть це зробити і повторити, і інші люди будуть це дивитися, поширювати, і таким чином ця снігова лавина буде тільки-тільки наростати. <laughs> На цьому все. Сподіваюся, що я вас трошечки розважила цими відео. Якщо вам сподобався такий контент, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, який тренд вам здається найтрешовішим з всього, що я вам показувала. Можливо, ви бачили теж ці тренди у соціальних мережах або бачили подібні небезпечні. Теж напишіть про це у коментарях, я, можливо, зніму про це відео. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!